Своє життя із військовою справою Олександр пов'язав ще задовго до повномасштабного вторгнення. Заледве хлопцю виповнилося 18, він пішов до армії. Спочатку тренування, далі реальна служба, гаряча точка, постійна небезпека і важке поранення.
Та ви знаєте, якось всередині щось, так знаєте, перещолкнулось і зрозумів, що треба йти. То ми в 16-му році заїхали під Торецьк, і там я вже на териконі отримав поранення під час мінометного обстрілу. І було 2 роки перериву. Після того ще були бригади, я постійно повертався до військ.
Разом із військовою службою в житті Олександра міцно вкорінився й спорт. Тож, дізнавшись про проєкт «Ігри героїв», хлопець без вагань вирішив взяти участь. І ось за роки тренувань зі спеціалістами у ветерана вже навіть сформувався власний рейтинг улюблених вправ.
Найулюбленіша гребля і турніки, а найскладніша скакалка, бо в мене ампутація вище коліна, тому скакалка — це не моє. З того часу, як ігри герої заснувались, я стараюсь постійно, ну, максимум з переривами, приходити і приймати участь. Фізична реабілітація, психологічна реабілітація, куча хлопців, ми розмовляємо, ділимося своїм опитом. Це круто.
Нині, об'єднані спільною ініціативою, в одному залі зібралися 25 ветеранів. Привід особливий. У Харкові відбулися ювілейні ігри героїв. Це змагання з функціонального багатоборства, тобто адаптивного кросфіту, для захисників, які втратили кінцівки або отримали тяжкі поранення.
Коли почалась реабілітація, треба займатися спортом. Коли реабілітуєшся, тримати м'язи в тонусі. Я, звісно, трошечки підзабив, але от познайомився з іграми героїв. І почав якось з ними більше цікавитися, бо це, ну, цікаво, класно.
Ігри героїв мають 10-річну історію. Проєкт започаткували ще у 2015-му. Відтоді він став платформою для сотень ветеранів, які будували себе заново та доводили – неможливого не існує.
Ми зробили такий проєкт, і після якого багато-багато ми бачили людей виходять з посмішкою, з такою впевненістю, що все, немає ніяких обмежень для них. Вони можуть все. У нас є хлопець, який там 6 найкрутіших марафонів пробіг, який не був спортсменом. І він от перемогли. Там в Брюсселі багато взяли. Ну, українці неймовірні, і немає нічого неможливого. Ми просто даємо їм шанс спробувати себе і відчути, що їм все під силу.
Учасники до останнього не знали, які випробування на них чекають, тож тренування напередодні були максимально інтенсивними. І, як виявилося, недаремно. Зокрема, Дмитро одним із перших долучився до нинішніх змагань і вже встиг встановити особистий рекорд.
Жим гірі.
Перешагнуть з гирей через препятствия і аербайк. Втома приємна. Пройшли, можна сказати, минулий рекорд побив свій. Тому задоволений.
Головна тренерка проєкту пані Юлія вже багато років працює з ветеранами. Серед її підопічних, зокрема, і адаптивні атлети з ампутованою однією чи кількома кінцівками. Фахівчиня підтверджує, спорт – це не лише фізична активність, а й важливий крок до психологічного відновлення. Тим більше, що на іграх героїв немає місця суперництву. Кожен учасник тут вже абсолютний переможець, бо ветеранам не потрібні призові місця. Натомість вони прагнуть зустрічатися з побратимами, підтримувати один одного та віднаходити натхнення.
Буває так, людина приходить на тренування просто тому, що їй порадили, просто тому, що йому нічого або їй нічого робити. Мовчить перші 5-10 занять, нічого не розповідає, ти з ним просто працюєш з тим, що є. А потім поступово це на фізіологічному рівні починають інакше працювати системи організму. Людина краще себе починає почувати і психологічно приходить до того, що потрібен психолог. Треба не лише з тілом приводити до ладу тіло, а й голову. Тобто буває так, спочатку спорт, а потім психологічна підтримка. А буває і навпаки, спочатку психолог, потім спорт, але всі ми робимо одну справу.
Нині кількість ветеранів у Харкові невпинно збільшується, і місто усвідомлює важливість створення належних умов для адаптації захисників. Тож підтримка відповідних ініціатив, зокрема проєкту «Ігри героїв», стала одним із пріоритетів муніципальної влади.
Харківський міський голова Ігор Терехов завжди приділяє велику увагу ветеранам, зокрема ветеранському спорту, ветеранським організаціям. Ті люди, які сьогодні тут змагаються, вони є представниками і ветеранських організацій. І я думаю, що така співпраця і така взаємодія, вона буде тільки подовжуватися, покращуватися. І ми зі свого боку будемо робити все, щоб підтримати цих хлопців, для того, щоб вони відчували нашу турботу.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Світлана Бреус. Харків. Новини.